Щоби не спізнитися. Ой! Моя рука на допомогу! Люди, поможіть!
Де потерпілий? Аго, ось він де. Живий?
Живий.
І як лежиться, голубчику?
Який я вам голубчик? Я потерпів лікарку, здається, я зламав руку.
Вам здається, а я перевірю. Ця кінцівка ціла, і ця також.
Ай, обережніше!
І ця ціла, а ви кажете, зламав.
Праву руку.
Перепрошую, а ви хто, лікар?
Ні, я вчитель з хімії.
Ну, а я про що? Я лікар, зі мною не сперечаються. Несу вас в реанімацію.
Алло, так, так, все зрозуміла. Одужуйте скоріше, пане Колбін. До побачення. На-на-на-на-на.
Вітаю, пані Шрифт! Вітаю вас з першим днем навчального тижня. Відчуваю, що сьогодні буде прекрасний день.
Вітаю, пане Степлер. Ранок і справді чудовий, а от справи у нас не дуже.
Не зрозумів, що трапилось, розповідайте.
Щойно телефонував пан Колбін, наш вчитель хімії і класний керівник п'ятого А. Учора, повертаючись додому, він упав і зламав два ребра і праву руку. Така прикрість.
Прикрість? Пані Шрифт, це катастрофа. У нас на носі інспекторська перевірка та конкурс літератури. Пані Шрифт, швидко дзвоніть в департамент освіти. Нехай знайдуть нам нову підміну. А цей пан Колбін, яке зухвальство взяти і зламати руку.
Алло, добрий день, департамент освіти. Нам потрібен вчитель на підміну. Сьогодні буде чудово, дякую, на все добре, до побачення.
Пані Шрифт, як там у нас справа з підміною?
Все чудово! В департаменті запевнили, що сьогодні прибуде новий вчитель.
Ось і чудово.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала.
Яка величезна школа.
Вітаю! Я, я дуже рада, що ви приїхали майже вчасно. Я пан Степлер, директор цієї школи.
Добрий день, я Лілія Гармидер, вчителька на заміну.
Ось і познайомились, а тепер до роботи. Матимете урок у п'ятому А. Це ваш клас. Прошу, приступайте.
Добрий день.
Добрий день!
Молодці! Я Лілія Гармидер, вчителька на заміну. Пан Колбін не здужує, то я з вами побуду деякий час. Обіцяю, буде весело.
Стук-стук, геть не забула. Пані Гармидер, ось ваш розклад уроків. Перший урок праці. Розпочинайте, будь ласочка.
Дякую, пані секретарко. Праця то праця. Усі повинні працювати, щоб зарплату гарну мати. Так, а який у нас там далі урок? А далі урок історії. Ось, історію я теж дуже люблю. А знаєте, ми ці уроки об'єднаємо. Для чого даремно час витрачати? Але спершу розберіть листочки для праці. Ножиці, клей вам не знадобляться. Цього буде досить. Отже, історія. Історія України багатюща на дивовижні пригоди та відомих постатей. Зараз ви цьому переконаєтесь. З кінця п'ятнадцятого-шістнадцятого століття Уявляєте, як це давно було? Почало формуватися українське козацтво. Козаків називали запорізькими, адже основні їхні центри розташовувалися нижче дніпровських порогів. Чим займалися козаки? Вони обороняли нашу землю від ворожих загарбників. Своєрідною столицею козаків була Запорізька Січ. Січ походить від слова сікти. Козаки висікали укріплення для своїх фортець, височенні дерев'яні чистоколи. Ой, а що це ви там таке робите?
Літачки.
Літачки? Так це ж чудово! Зараз поясню чому. Батьком світового вертольотобудування є українець. Геніальний нащадок тих самих козаків, про яких ми щойно говорили. Так, так, авіаконструктор, що створив залізного птаха Ігор Сікорський. Розпочинав він із будування літаків, а коли був змушений емігрувати у США, то створив перший гвинтокрил. Американці називали Ігоря Сікорського містер Гелікоптер.
Стоп, стоп! А що це ви тут робите?
Літачки, пані.
Шрифт! Літачки та пусте! Переходьте до літератури. У нашій школі інспекторка хоче перевірити підготовку учнів до літературних конкурсів. Ой-ой-ой-ой-ой, що то буде? Літачки?
Що трапилось, пані Шрифт? У, у вас якісь проблеми?
Пані Заїко, мені треба до вас на сеанс терапії. Мої нерви вже не витримують.
Не, не витримують? Чи, чого?
Як чого? Напруги!
Т- Тоді це, це не до мене, це, це до електрика.
Вітаю! А що у вас тут сталося? Привіт! Ви наша нова вчителька? Я пані Мар'яна, вчителька географії.
Та як же ви не розумієте? Інспекторка вже у школі.
У школі?
Ой, то сьогодні літературний конкурс?
Ні, не сьогодні. Ч- Через два тижні. Спокійно.
Боюсь, я була така заклопотана прокладанням нового маршруту до Камбоджі, що геть забула передати електронний лист у директорську. Конкурс сьогодні.
Ну, тоді, пані Г- Гармидер, у, удачі вам!
Ми тримаємо за вас кулачки.
Так, що у вас там з української літератури?
Та таке.
Нічого особливого.
Гадаю, ми справимось. Слухайте уважно, щоб відповісти на всі запитання. Готові?
Так.
Кобзарем його ми звемо так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Він прославив Україну словом променистим. В час лихий і злу годину любив серцем чистим. І в садку його вишневім соловей раненько защебече ще не вмерла, як хотів.
Шевченко!
Йоу!
Оце тема! Та ви крута, пані Гармидер! Можна і ми спробуємо?
Можна.
Він володів надзвичайним даром, звукописом, ліризмом, всі творчість пройнята таким чаром, багатством поетичним. Йому підвладні були зорі, комети і планети, і навіть далі неозорі заграли сонячні кларнети. І на все те, про що писав, поет то є причина. Він світ любив, і світ пізнав, і звався він.
Ти
Тичина!
О, і я, і я люблю рипувати. Слова, що долають ці мури, що нищать нещадні жалі. Та кредо життєве премудре, вкраїнці належить одній. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, геть ти думи, ви хмари сумні. Здогадуюсь, ви вже впізнали, про кого розмова ішла. Її ніжно Лесею звали. О, так, українка вона. Йоу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. Звучать ці слова, наче буря гримить. Любіть у годину негоди. Послання нащадкам таке залишив, що потім не муляла згуба. Поет свою душу у віршах помістив. Хто він, пам'ятає?
Сосюра!
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська доброласка в неї за плечима. Хто ж то автор цього вірша, думає чудненько. Його лірика наскрізна Василь
Симоненко!
Йоу!
Ой, мені імпонує ваш підхід до вивчення української літератури. Що ж, гадай, не даремно вас всі вихваляють. Вчителі у вашій школі добре викладають і знають учні українську спадщину найкраще. Ну і, звичайно, в конкурсі перше місце ваше.
Пані Шпилько, як ми раді це чути. Муа.
Пані Гармидер, ви зробили справжнє диво.
І як же я люблю такі моменти! Нарешті відпочину.
Хоч...
Дорогі, дорогі діти, шановні вчителі, такий гармидер в школі – це зовсім не хаос, а всього лиш навчальний процес. Зичимо вам досягти висот у навчанні, у впізнанні та в інших галузях та розвитку самих себе. Успіхів вам!
Хотілося би, щоб ви, любі учні, прокинулись від сірої буденності шкільного життя. Навчання у школі – найкраща пора у вашому житті. Втілюйте свої ідеї, розвивайтесь!
І я гадаю, що тут серед вас вже є майбутні інженери, вчені й науковці, винахідники й музиканти, поети, а головне – справжні патріоти рідної батьківщини.
А досягти своїх мрій допоможуть вам ваші вчителі. У них сьогодні свято. Ми хочемо побажати їм любові, здоров'я, наснаги та поваги від учнів. Шановні
Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя!